Добрий день, шановні колеги і друзі. Вітаю вас на цій конференції. Не буду десятий раз дякувати організаторам, все вже було сказано. Хочу вам побажати плодотворної роботи і насолодитися прекрасною погодою і містом Львова, чарівним і прекрасним. З приводу виступу, довго думали, про що поговорити. Не хотілося говорити в цілому, тому що ці речі мало кого інтересують. А завжди повернутися до питання і до тої традиції, яку я роблю на доповідях, розказати, чим займається ДТЕК і наскільки це може бути важливо іншим видобувним компаніям в Україні. Чого взяли геологічну тему? <clears throat> На попередніх доповідях ми показували, що якщо подивитися на перспективу, то основна проблема нарощування видобутку в Україні – це розвідка. Тобто у нас фактично не відкривається нових родовищ, якщо відкривається, то це мало впливає на приріст запасів. І вже більше 10 років ми маємо ситуацію, коли проїдаємо те, що в нас є, тобто у нас видобуток приблизно в 2 рази вищий за приріст, за відновлення запасів, які видобуваються. І останній період <clears throat> ДТЕК займається цим питанням, займається серйозно. Я зараз коротко розкажу. Коротко хотів розказати, чим займається ДТЕК. От, коли почалася війна, у нас склалася ситуація фактично, що ми не могли продавати газ в цілому. І це, ну, оскільки це приватна бізнес-структура, виникли проблеми. Це було не один рік, пізніше там частину газу з підземок продали національній нафтовій компанії, але це поставило питання, що ж робити. І було прийнято рішення акціонерами повністю перейти на підготовку нових об'єктів, на нарощування ресурсно-запасової бази як базису, на якому можна в майбутнє буде нарощувати видобуток. Якщо подивитися, ні, можна назад, так. Якщо подивитися, що ми зробили за 2 останні роки, то це, скажімо, більше <clears throat> 2000 квадратних кілометрів сейсміки, 1100 ми виконали, в тому числі один дуже крупний проект. І плануємо продовжувати ці роботи. Десь приблизно такий обсяг виконати і в цьому році буде виконано, і частково вже виконано. І <clears throat> основні об'єми робіт, вони пов'язані з основними напрямками пошуку нових покладів нафти і газу. Це і глибокі горизонти, які менш розвідані, це і карбонати, які там мало хто в Україні працює і отримує з них результатів.
Наші нові ліцензії попадають в приштокові зони, і це також важливе питання розуміння цих об'єктів, ну і інші напрямки. Якщо говорити про буріння, ДТЕК завжди базувався на глибокому бурінні, тобто наші свердловини були в середньому там 5,5-6 кілометрів. Сьогодні все, що ми буримо, воно десь приблизно на 6,5 тисяч метрів і глибше. І <clears throat> фактично у нас нема навіть розвідувальних свердловин. Якщо подивитися там статистика, ну, плани за 2 роки, то 0 експлуатаційних свердловин, 2 розвідувальні і 9 свердловин глибоких, яких ми плануємо пробурити пошукових. Ну, як я вже сказав, основне завдання цієї роботи – це нарощування запасів як основи майбутнього видобутку. Наступне. Оскільки глибоке буріння, воно ставить перед геологами задачу, що ти можеш зробити для того, щоб краще підвищити розподільну здатність і глибинність наших сейсмічних досліджень. І що було зроблено? Ми розпочали в минулому році і закінчили в цьому новий проект біля 1000 квадратних метрів, технічна площа зйомки, який це велика територія при осьовій частині ДДЗ, де ми хотіли підготовити нові об'єкти, як правило, об'єкти неструктурного типу, для того, щоб, скажімо, розпочати буріння нових свердловин. Що зробили? Ну, оскільки ви знаєте, що ми в управління АРМА взяли бурові станки, в тому числі сейсмічне обладнання. Його було замало, тому ми об'єдналися разом з Західнадросервіс, з їхньою компанією «Геолорозвідка» і таким чином набрали необхідну кількість каналів, потужностей для того, щоб виконати цей проект. Оскільки у нас були вібратори, ми переоснастили їх, і це дало нам можливість фактично працювати не з 12-16 Гц, як працюють сьогодні стандартно, а з 5-6 Гц. І що дало? От наверху ви бачите розрізи приосьової частини, де ми бачимо на глибинах там 6-7 кілометрів. І це об'єкти, на які ми зараз буримо свердловину, як правило, це карбонати Турнея. І нова сейсміка – це тільки попередня обробка, так звана fast track, тобто перший блок, який відпрацьований в експрес-режимі оброблений, ми бачимо фактично до фундаменту. Тобто завжди ми його малюємо як таку дно миски рівнем. Ми бачимо, що це надзвичайно складний об'єкт, там теж є об'єкти, да, це глибини, але разом з тим є і структурні об'єкти. Чому вони інтересні? Це глибини там 7 кілометрів, але інтересні вони тому, що вони, скажімо, дуже велика ресурсна база. От тільки один з цих об'єктів, ви бачите, це 7 мільярдів ресурсів, і це, ну, мінімальна площа, яка показана.
Це у кілька разів більше, ніж ті об'єкти, які ми бачили вверху. А в цілому ці об'єкти мають більш широку перспективу. Наступний слайд. Для того, щоб зрозуміти, ти ж не завжди працюєш в межах своєї ліцензії, а зрозуміти, скажімо, і потенціал, і що може бути більше, чим ти бачиш. Ми робили інтересну роботу, коли об'єднували всі сейсмічні проекти. Тут вони не всі на цій території є газовидобування, але це державна компанія, ми так і не змогли з ними домовитися ні по нових проектах, ні по старих. Домовилися, що будемо дружити не сейсмікою, а картами. Думаю, що це неправильне рішення, але є то, що є. Тому ми приватні компанії, які були біля наших участків, узгодили з ними геометрію зйомку, параметри цих проєктів і об'єднали один сейсмічний куб загальною площею більше 2000 квадратних кілометрів. Окрім, скажімо, загальних речей, які робляться, це дозволило нам побачити ряд об'єктів, на які в нас не ведеться буріння, яких ми не знали. Перше, це русла річок, на які я пізніше розкажу більш детально. Фактично ми по цьому принципу підготовили окреме родовище, відкрили його і зараз розвідуємо. І другий – це карбонати. Ми побачили, що вдоль усі прогину перед <clears throat> депресією великою у нас ростуть карбонатні споруди, похожі, як ми працюємо на мачухах, і сьогодні на першу з них вже буриться свердловина. Наступний, будь ласка. Розуміючи, що нові технології – це важливо і треба підвищувати достовірність даних, їх якість, деталізацію, ми давно вже почали працювати над безкабельною сейсмікою. І от реалізований це невеликий проект. У нас тоді ще не було нашої сейсмічної експедиції безкабельної. Він виконаний спільно з компанією «Георозвідка», «Західнадросервіс». Наша методика, технологія, інші речі, польові роботи виконали львів'яни. І що ми побачили? От зліва картинку, яку ми бачимо над сольовим штоком, сейсміка, і справа, що дала деталізація безкабельними системами. Це дуже щільна зйомка за спеціальною технологією, що фактично раніше ми просто не могли такі проекти реалізовувати. От внизу ця така квіточка красива, це на площі там менше 7 квадратних кілометрів, впевнено виділено більше 60 порушень. І якщо подивитися на розріз, ви бачите, ви їх реально бачите. Да? І от, скажімо, внизу ця картинка, як виглядає сьогодні цей кратер над соляним штоком, і от ці самі порушення перенесли на стару сейсміку, ми розуміємо, що ми їх там побачити не могли. Чому це важливо? Тому що, скажімо, як мінімум сьогодні це плюс 3 додаткові пошукові свердловини, і ми продовжуємо цю роботу, можливо, будемо і думати над бурінням ще наступних. Глибини всього-навсього до 1 кілометра. Далі. Чому важливо впроваджувати в країні безкабельну сейсморозвідку? От сьогодні ми зіткнулися з тим, що у нас була сезонність сейсмічних робіт, і ти розумів, що там була зима, ти міг працювати, там осінній сезон. Сьогодні все це пропадає. Фактично на Полтавщині цілий рік, за винятком 2-3 тижнів, там, в кінці січня, <clears throat> сільськогосподарські роботи. Раз, друге, дуже насичена інфраструктура, ти малий доступ по землі, де ти не можеш пройти ні вібраторами, ні кабельними системами. От, скажімо, безкабельні системи вирішують багато речей. Разом з тим, це дуже швидка робота. Внизу бачите, як виглядає кабельна експедиція, уверху безкабельна. Я перший раз поїхав на наше родовище на відкриття, на початок сейсмічного проекту. Ну, як завжди, там маса цих вібраторів, кілометри чи сотні кілометрів дротів, люди, станція, там всякі вишки. Оце зробив фотографію. Приїхав, взагалі нікого нема. Кілька вибухових спеціалістів там, ну, ініціюють зриви, і оце сучасна сейсміка. Тобто це і в виробництві дуже швидко, і в продуктивності дуже швидко, і це, я думаю, що економічно вигідно, і це дає можливість от робити в цих складних умовах основних наших газоносних регіонів. Цей проект теж він був <clears throat> не тільки на безкабельних датчиках побудований, він був побудований на нових технологіях. Ми побачили, як я показував раніше, що низькі частоти – це єдиний фізичний метод, то фізична основа йти на велику глибину, і він дає результат. Ми використали, тобто це проект зроблений на мачухах площею більше 200 квадратних кілометрів, там ні одної вібраційної точки немає, там все вибух. Яка причина? Причина того, що безкабельні системи, датчики працюють з 1 Гц, а вибухи дає повну картину. Спектр частоти, і, скажімо, і низькі, які дають глибинність, і високі частоти, які дають розподільну здатність. Для карбонатів це дуже важливо, оскільки там нема пластів, там є тіла підвищеної пористості, які не мають чіткої геометрії і розмірів. Ми його тільки закінчили, на жаль, не можу вам показати геологічні результати. Тут можна побачити тільки перші картинки з сейсмічних датчиків, він зараз в обробці, але ми бачимо, що у нас в верхній частину дуже зменшуються шуми, появляються нові відбиття, яких раніше не було, і появляються на глибині об'єкти відбиття, які зв'язуються з покладом, яких раніше ми не бачили. Наступне.
Так, але ж не одною сейсмікою живуть геологи. Це ж інструмент, як було сказано, менти, мело. Тому ми попробували для нетрадиційних об'єктів використовувати в першу чергу геологічні методи, але методи геологічні, які засновані на новій основі. Тобто тут і свердловинна геофізика, і сейсмічні роботи, але основа – це керн, свердловини і дослідження. Я вже колись розказував цю ідею, що, скажімо, на жаль, цих об'єктів сейсміка не бачить на глибинах 5-6 кілометрів в принципі. І тому виникло питання, а як же ж їх шукати, як з ними працювати. І оця ідея, що по керну ти можеш визначити природу твого резервуара, <clears throat> по геофізиці напрямок його розвитку, а сейсмікою вписати тренди розвитку цих тіл. І така робота була зроблена. <clears throat> Ви внизу бачите, у нас в більшості свердловин прописані сканерами, розуміємо, кути азимути падіння всіх порід. Ми прив'язали літологію до геофізики і до сейсмічних моделей, і таким чином визначили основні тренди. От за цією технологією ми пробурили вже 6 свердловин, 2 на Семеренківському родовищі, на так звані турбідіти, це гравітаційні об'єктами за межами семеринської структури, і 4 свердловини на новому родовищі, яке фактично Ковалівське, яке і готовилося на ці руслові потоки, тому що основні об'єкти, які ми думали, що там повинні бути поклади, виявилося, що це глибока продельта, там цих пластів нема. Поки що всі ці свердловини успішні, тобто кожна, ви можете бачити на кореляції, розкрила свій пласт потужністю 5-8 метрів. Кожна працює з високими дебітами, оскільки руслові потоки, відсортований матеріал, великі видобутки кожної свердловини. Наступний. Да, хотів пару слів розказати за буріння. От говорили про 22 рік і травень, так співпало по часу, що ми розказували, на мачухах ми пробурили поки що саму складну і саму глибшу в Україні горизонтальну свердловину на ущільнені карбонати, дістали хороший дебіт і крім всього іншого, ми фактично її зуміли провести там менше 10 метрів над дзеркалом води і в пористих зонах, оскільки цей коридор можливостей був не більший там 20 метрів. Це унікальна технологія, яка говорить, що Україна пішла вперед по горизонтальному бурінню достатньо сильно. Друге, що я хотів показати, це наш новий об'єкт.
<clears throat> Там оскільки це блоки, ми планували вертикальні свердловини з тим, що основні об'єкти мають розкритися в оптимальних умовах, але життя так склалося, що нам прийшлося перейти на роторно керовані системи. І сьогодні в ДТЕКу, на жаль, немає ні одної свердловини, яка би бурилася без ротокерованих систем, в тому числі, якщо треба підтримувати вертикальність. Але що вийшло? Фактично вийшло, що основні цільові горизонти були обводнені, і треба бурити далі. І от чому я привів цей приклад, тут фактично роторні установки керованого буріння бурили при кутах більше 50 градусів. Якщо прийняти, що там кути падіння порід до 20 градусів, то це, ну, район 70 і трохи більше градусів. Хто знає, що таке горизонтальне буріння, розуміє, що це сама складна ділянка будівництва горизонтальної свердловини, коли ти по дотичній проходиш пласті. І така робота пройшла, таке буріння було більше половини кілометра. Коли ми все, що там було в свердловині, пройшли, пройшли глибше і все-таки відкрили газовий поклад. Хотів подякувати Шлюмберже. Ми 5 систем керованого буріння прийшлося спускати, 3 з них із-за величезних вібрацій і напружень вийшли зразу, в тому числі одна дуже потужна, яка була розрахована на такі умови. Ну, родовище працює, і я би сказав, що його не геологи відкрили. Тому що якщо б робили те, що хочуть геологи, була б вода, є газ. І тут я ще хотів одну важливу тему підняти, просто дуже коротко. Що в нас є? Ми вміємо бурити горизонтально, і сьогодні, скажімо, ну, зокрема, газовидобування, інші компанії дуже багато роблять гідрозривів. Тобто у нас є і один, і другий досвід. У нас є ці, як ми говоримо, ущільнені пісковики, запаси ущільнених пісковиків на діючих родовищ. І незрозуміло тільки одно. Чого ми не можемо всі ці три фактори зібрати докупи і почати робити самі, не чекаючи, доки сюди прийдуть зарубіжні компанії, типу там Халібертона і інші, і будуть нас вчити це робити. Наступне. Геомеханіка. Хотів пару слів спеціально сказати, мені здається, що це дуже важливо. Я 10 років назад прийшов у ДТЕК і пообіцяв створити цю модель. І ми тоді зрозуміли, що, ну, нема змісту просто її створювати, є зміст зробити її дуже ефективною і точною. Тобто ми почали проводити спеціальні дослідження в свердловинах, підключили сейсміку, і через 3-4 роки ми навчилися будувати ці моделі. Ну, нікого це особливо не інтересувало. Буровики не дуже розуміли, на що їм треба, люди ж все одно бурили, є досвід. Але сьогодні, скажімо, ДТЕК без геомеханічного моделювання не буриться ні одна свердловина. Тобто він стало так дуже дивно, тяжко починалося, але стало таким інструментом, який, ну, скажімо так, відкриває очі буровикам. Чому? Ну, Перше, всі знають, що є ці пористові пластові тиски, і ти деколи розумієш, що в пластах тисків нема, буриш на великі ваги, і ти стараєшся робити меншу, і в тебе починаються осипи, починаються проблеми, тут ти чітко розумієш, де в тебе межа стабільності, де в тебе параметри пласта, що я скажу пізніше трохи. Це дуже важливо. Друге, що, скажімо, всі аварії ускладнення починаються там, де росте тендер напруг і інші речі. І ти їх не знаєш, тобто ти зустрічаєш і вирішуєш проблему. Тут ти їх можеш передбачити. Я б перед тим, як готувати цей слайд, подзвонив і поговорив з трьома <laughs> спеціалістами головними, які з нашим буровиком, і він сказав дуже конкретно, геолог, як завжди, там багато тексту написав, і наші технологи, що вони говорять? Що перше, це оцей золотий баланс, де ти чітко розумієш цифри, а не надієшся, що ти в ньому є. Друге, що ти можеш правильно підбирати конструкцію свердловини. І третє, фактично, то, що ми маємо на практиці, у нас майже немає сьогодні геологічних ускладнень і аварій. Свердловини глибокі, це було для нас дуже велика проблема. Наступний слайд. Да, тут це слайд про геосинтез. Андрій, <laughs> я прошу не сприймати це як там репортаж.
А я хочу подякувати, до речі, пану Івану і Геосинтезу. От, так сталося, що в найближчий світ їхати, але коли ти бачиш, як ти робиш рекламу, просиш, і тут поступають перші грошики, які показують, що хоч перший учасник конференції вже є, крім спонсорів. От, це надихає. Пане Іване, дуже дякую тобі.
Да, я коротко, ну, <clears throat> ми дуже вдячні. У нас з геосинтезом підписаний договір довгострокового партнерства, і ми вже не перший рік працюємо, і ми завдяки їх роботі нам багато чого вдається зробити при нашому глибокому бурінню. Перше, що це компанія, яка не тільки займається бізнесом, а й розвиває і науку, і дослідні роботи, і постійно створює нові технології, нові свої розробки. І в цьому напрямку ми дуже тісно співпрацюємо. Тому сьогодні, скажімо, нема такої свердловини, де ми не могли би відмоделювати на кернах чи інших матеріалах усі умови її буріння і зрозуміти, що нас чекає, що нам потрібно. У нас фактично всі свердловини, які ми буримо і досліджуємо, мають від'ємні скін-ефекти, говорять про високу якість первинного розкриття пласта. Ми навчилися, ми зіткнулися з тим, що там біля 6 мільярдів запасів у нас фактично ми не можемо традиційними технологіями отримати промислові дебіти, і от працюючи комплексно, звичайно, але бурові розчини – це було один з ключових елементів. Ми навчилися видобувати цей газ ущільнених пісковиків і отримати хороші результати. Дуже інтересна річ, яка, скажімо, на великій глибині і розвідувальні секції, коли ти не можеш спускати фільтри і пакери, тому що може бути вода, чи вона є. Важливо було для пластів цих ущільнених знайти технології, де ми би, скажімо, зберігали пласт в процесі буріння і кріплення свердловини, і це розробка геосинтезу у вуглеводневих системах цементування на єдиній основі з буровим розчином. Вона сьогодні є стандартом ДТЕКа, да, <clears throat> і вона приносить свої результати, це і висока якість цементування, і збереження цих пластів з низькою пористостю. Якщо поговорити в цілому, то фактично ми сьогодні, от там програма бурових розчинів, де там густини прив'язані до колон, там до типу розчину, ми давно пройшли цей етап. Це сьогодні, скажімо, комплексна робота, яка включає в себе і оптимізацію конструкції свердловини, і технології буріння, і технології розкриття, і підбір рідин. І незважаючи на те, що це розчини не дешеві, тот ефект, який ми отримуємо, він набагато перевищує ті затрати, які ми тратимо, якщо б це були розчини на водній основі. Наступний. Да. Всі ці технології, про які хочу, це сьогодні, скажімо так, наші партнери-буровики, це компанія Бейкін, якою ми дуже задоволені, і це наша сервісна компанія, яку ми створили рік назад. І тут я коротко провів характеристики. Це майно, яке у нас управління від держави. В тому числі сьогодні є вільна техніка, на яку можете розраховувати, якщо це потрібно. Тобто є високотехнологічні сервіси, які ми почали розвивати самі. Це перше, безкабельна сейсміка, це 30 тисяч каналів, це комплект цифрового свердловинного обладнання ВСП, який дозволяє любі технології, які є сьогодні в світі, починаючи ВЛКВ, ВСП і інші, реалізовувати і фактично вписувати ВСП в сейсміку і бачити деталізацію пласта по профілях із цим. Це і обладнання для роботи і дослідження свердловин. І фактично, оскільки все це відбувається в підтримці нашого інженерно-технологічного центру, то фактично всі ці роботи – це впровадження технологій, які ДТЕК використовує на своїх об'єктах. Дякую вам за увагу.